Міський голова та його заступники регулярно проводять особисті прийоми громадян з метою ознайомлення з існуючими проблемами громадськості та пошуку їх вирішення. Саме тому 14 квітня у контакт-центрі номер 3 заступниця міського голови Ольга Усанова провела особистий прийом громадян. Більшість кременчужан звертались з особистими питаннями. Та на загал було озвучене питання допомоги придбання рецептурних ліків, адже раніше така можливість була, а станом на зараз її немає.
Ці ліки я отримувала до грудня місяця з вересня. Далі так само була відповідь, що аптека, з якою був укладений договір, відмовляється надавати цей лікарський засіб.
Відповідь на питання мешканки Кременчука надали заступниця міського голови Ольга Усанова та директор департаменту охорони здоров'я Максим Середа. Зокрема, він зазначив, що придбати ці ліки за рецептом буде можливо лише після того, як відповідне рішення буде розглянуто Міністерством охорони здоров'я.
Такі питання бувають, коли не можуть там по якимось причинам з постачальниками, які постачають з-за кордону, це препарат іноземного виробництва, ну, не можуть дійти якоїсь згоди.
Ольга Усанова, в свою чергу, запропонувала тимчасову альтернативу.
Якщо законом визначено отак, то ми не можемо інакше. У нас є механізм допомоги вам конкретно, це матеріальна допомога. Поки там оці питання узгодження ціни вирішуються на рівні держави, ми вам даємо матеріальну допомогу, ви купуєте ліки за кошти.
Звернення громадян до заступниці міського голови були розглянуті і в подальшому будуть впроваджені всі дії задля їх вирішення. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.